От таке впечатлення, що живу в тридцятому році. Знаєте, коли доноси писали і людей сажали, розстрілювали все. Оце таке ще твориться.
Ічнянський районний суд Чернігівської області. На лаві підсудних п'ятдесятивосьмирічний Валерій Куц. За версією слідства, майже половину свого життя цей чоловік переховувався від правоохоронців. Він був у загальнодержавному та міжнародному розшуку через вбивство чотирьох людей ще в дев'яності. Його фото та досьє у відкритому доступі. Починалася ця історія у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у Прилуках. Сергій Цибенко тоді працював старшим оперуповноваженим карного розшуку у Прилуцькому райвідділі тодішньої міліції. Ті часи він згадує так: до тридцяти злочинів за добу, здебільшого крадіжок, та до десяти вбивств за рік. Розкриттям таких злочинів і займався Сергій. У червні дев'яносто п'ятого року до правоохоронців звернулася жителька Пирятина із заявою про зникнення сина таксиста.
Заявила, що її син декілька днів назад поїхав із Пирятина в сторону Прилук, і по, по даний час його не було, тобто його, ну, він вдома не з'являвся.
Дорогою з райвідділу додому на узбіччі траси Прилуки-Пирятин між селами Богданівка та Линовиця жінка побачила коричневу трійку свого сина.
Автомобіль знаходився в цьому місці. Літом це ж кущі були, вони так і, так і, ето, так і знаходяться на даний час. Тобто воно стояло за кущами, і практично його було не видно. Вони навіть сюди їхали на Прилуки, вони їх автомобіль не бачили. А вже потім, тобто вони вже наблюдали, дивилися за, за облеглою територією, тому, тому вони і побачили.
Автівка була порожньою, в салоні плями крові, на лобовому склі дірка від кулі. Пізніше експертиза підтвердить, що у водія стріляли з заднього сидіння. Тіло власника знайдуть п'ять місяців по тому, у грудні дев'яносто п'ятого, за збігом обставин. В рамках іншого розслідування на допиті у справі про вбивство правоохоронця один із підозрюваних розповів про розстріл учасників прилуцького угрупування. Трьох чоловіків і таксиста, який їх возив. За оперативною інформацією, прилучани із пирятинцями ділили сфери впливу на Гнідинцівський газопереробний завод.
Місто Прилуки з цим самим таксистом виїхали ще, ще троє чоловік, які е, на той час поїхали в, в місто Варву, в районний центр Варву, до, в Ге Пе Зе, це газопереробний завод, е, які там зустріли цих же самих, цю групу, от, там розсорились і назначили, так би сказати, стрілку На, е, тут, в Удайцях, на цьому місці, тут раніше стояв вагончик. Е, біля вагончика був, був, був стіл, ну, скамейки.
На ставку поблизу Удайців вони спочатку вживали алкоголь, потім була сварка, група з Прилук побила пирятинців. Водія, погрожуючи пістолетом, змусили вести їх до лісосмуги неподалік, де й застрелили.
Вони проїхали полями сюди в сад, це був раніше сад тут. От, де в саду тут Найдюк, водитель автомобіля, заставили його викопати яму.
Власника коричневої трійки вбили та поховали на іншому місці, на трасі Прилуки-Пирятин. Трохи далі дорогою сховали його автівку. Базуючись на такому зізнанні члена прилуцького угрупування, спійманого за підозрою в іншому вбивстві, за ґрати потрапили ще двоє його спільників. Один через шість років після скоєного у дві тисячі першому, другого спіймали через шістнадцять років. Він досі перебуває у тюрмі. Валерій Куц, за версією слідства, був четвертим і останнім відомим учасником тих подій. Затримали його минулого червня за збігом обставин. Він прямував на море. На трасі поблизу Пирятина його зупинили патрульні за перевищення швидкості. Коли перевірили водійське посвідчення, виявили, що чоловіка двадцять шість років шукає поліція.
Перший раз взагалі почув це, як мені підозру вручили про цей. У мене голова кипить, я не розумію, чому так. Десь хтось щось хотів, хотів скрити, отак, а тепер свої помилки хочуть виправити. Вже ж ніхто нічого справляти не хоче ніде, отак воно і продовжується. Це моє тільки висновок по тому, що я читаю.
Коли Валерію Куцу обирали запобіжний захід, його адвокат просив суд його пом'якшити, адже чоловік має трьох неповнолітніх дітей та дружину. Далі цитуємо, двадцять шість років проживав у місті Києві, має міцні соціальні зв'язки, а обґрунтованість підозри не доведена стороною обвинувачення жодним належним доказом. Суд вирішив, цього недостатньо. З липня Валерій Куц перебуває у Чернігівському слідчому ізоляторі. Сам обвинувачений говорить, що у кримінальних розбірках участі ніколи не брав, від слідства не переховувався, а в той час, коли сталося вбивство, проживав у Києві.
Ніяких слідчих дій, ніяких недопитів не було. І отак оце грузять, грузять, продовжують, продовжують.
Справу Валерія Куца суд призначив до розгляду на початку листопада минулого року. Досі підготовчого засідання не відбулося. Його переносили щонайменше тричі. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.